Ну, як на мене, ситуація виглядає так, що ми дуже погано підготувались до осінньо-зимового періоду. Це пов'язано з багатьма факторами, в тому числі і обстрілами російськими ракетами, руйнування генерації, руйнування систем розподілу і системи передачі електроенергії. Але все ж таки, крім зовнішніх факторів, є і внутрішні фактори, які чітко показують, що підготовка до опалювального сезону пройшла не на належному рівні. Наприклад, в стратегічно важливому підприємстві, такому як Центренерго, яке відповідає за виробництво електроенергії, яка нам буде так потрібна і зараз потрібна, і буде потрібна осінню, взимку. За цей рік помінялось 3 чи 4 голови правління. Декілька разів змінилась наглядова рада. Але навіть не про керівництво йде мова, хоча це напряму впливає на діяльність підприємства. Центренерго на цей рік абсолютно не підготувала, ще в липні цього року було 0 тонн запасів вугілля. Хоча є нормативка, яка чітко прописана законами, підзаконними актами України, скільки повинно бути вугілля на складах. Подивимося по-друге, в серпні місяці ми 11 днів брали аварійну допомогу від наших європейських партнерів, аварійно брали допомогу в електроенергії від наших європейських партнерів. Навіть не планово, а аварійно. І це напряму вказує на те, що ми не просто дуже погано підготовились, а те, що ми взагалі не готові до опалювального сезону. І опалювальний сезон буде проходити в крайніх для українців умовах.